Машина за машиною і таких близько сотні везуть пісок, аби засипати виритий забудовником котлован під тридцятип'ятиповерхівку. Будівництво планувалось в десяти метрах від житлового будинку, де за генпланом має бути дитячий майданчик. А він, бідкаються ініціативні мешканці, конче потрібен майже в кожній з трьохсот п'ятдесяти квартир їхнього дому по дві дитини.
Понад вісімсот мешканців будинку цього Олевська сім, тобто, власне, всі підписалися під тим, що на їхню прибудинкову територію залізе з будівництвом сосновий бор. Ми чітко з'ясували, що це дійсно по кадастрам це прибудинкова територія. Нічого рити вони тут не мали права.
Люди вже майже змирилися з навалом будтехніки, постійним шумом і пилом, що сипався на голови. А от незручності, які чекали на них, якщо б по сусідству незаконну висотку таки звели, наводять на мешканців справжній жах.
У нас уже зараз завжди в день вимкнене світло. А якщо побудують ще пару свічок, то взагалі, я так розумію, у нас буде пліснява, грибок в квартирах, тому що сонячне світло взагалі не буде потрапляти. А плюс до того, я розумію, тут планується побудувати по однокімнатним квартирам, це буде ще шістсот машин.
Після звернення мешканців до Святошинської райдержадміністрації та депутатів представники влади перевірили всі дозвільні папери на будівництво. Виявилося, що документів взагалі немає, оскільки навіть звернення до відповідних інстанцій не зупинило вириття котловану, будівельний майданчик, де мала з'явитися ще одна секція, прибирають народним методом. А розібратись із розростанням житлового комплексу планують на рівні Київради.
Зараз ми взяли нашу техніку і зариваємо цей незаконний котлован і будемо робити тут благоустрій, щоб у людей все ж таки в вікнах були дитячий кращий майданчик, ніж шість будинок. Питання вже, що робити далі з цими величезними монстрами, питання вже Київради, як вона буде вирішувати, чи забирати землю і що робити з цими недобудованими.
Скаржаться люди і на те, що огорожа сусіднього будівництва зайняла паркувальні місця, а офіс продажу квартир захопив тротуар, яким дітвора прямувала до школи. Юлія Поворозник, Роман Тимошевський, телеканал Київ.